Доброго дня, друзі. Фіолент 125. Так трохи нагадує Боша. Трошки кров тут пішла. Зайшла вона, вирубається. При первичній діагностиці було визначено, що треба міняти якоря. Він з одної сторони там цієї пускає іскри. Хоча оригінальний Фіолент, так як на старих бошах, немає проміжків між ламелями. От як тут бачимо, є ямочка. Там нема нічого. Там прорезинено, і так дуже все цікаво, якщо хоча б яка ламель не працює, там не одна пара ламелі не працює навпроти, то виходить так, що іскра, вона гаситься об цю резиночку. Ну, в силу того, що іскра реально була дуже така, є така досить серйозна, було прийнято рішення купити якоря. Ну, якорь ми поставили, замінили там підшипники вгору. Два, ще десь один є. Отут от ще є третій. Включаємо, а воно бжик і стає. Потрусиш болгаркою, зупиняється. Побачили гулю. Ну, розмотали гулю, думаємо, може, в гулі щось там. Запаяли все. Все одно сюди, на цей жовтий ще допаяний дротик, заходить оцей допаяний дротик. Воно було запаяно, але, ну, в процесі зрозуміло було, що пайка не держиться одна до одної. Воно було тут во запаяно. Не так. Тут був ще кусок білого дрота. Ми тут спочатку перепаяли папу, маму. Не пішло. Побачили, що зламаний дротик в цьому місці. Поремонтували. Все одно не йде. Витягнули статора. Там був ще обривчик. Там ми його поремонтували. Тоді статор перестав, ну, так би сказати, двоїти значення. Він стабільно показує свої оми. Знов включаємо, знов воно робить, але гаситься не коли тушиш, не коли трясеш, а просто робить так секунд 15 і гаситься. Поставили напряму, все добре, бо так ми поставили напряму і виявили, що тут ще є поломаний цей провод. Робить. Ставимо назад регулятор. Включається, 15-20 секунд робить і пух, зупиняється.
Оце так ремонт. Будемо замовляти. Ну, не оригінально, тому що вона дуже дорога. Зараз на Фіолент реально запчасті дорого. Будемо замовляти китайську, бо дуже дорого. І так, якорь, регулятор, трошки задорого буде ремонт. Декілька разів міняв кнопку, думав, в кнопці проблема. Та ні, не в кнопці проблема. Багато чого перепаювали. Всі контакти, оці тут, от, з цієї сторони. Там я не знаю, як воно там хто ремонтував, можливо, сам хазяїн, це все там. Все воно повністю, все, що стосується контактів, все треба було переробити. Все було поламано, зламано і не працювало. Трохи такий дикий вийшов ремонт, бо не очікував, я давно таких ремонтів в болгарках не бачив, щоб кожен дротик треба було ремонтувати. Ну, зараз ще ми замінимо регулятор. Ну і на місце поставимо якоря китайського знову ж, бо вони нічим не відрізняються, в принципі. Робить він добре. Поставив, бо вже коли стало зрозуміло, що це регулятор, думаю, можливо, я щось, лижі не їхали добре, що замовив якоря людині, але ні. От зараз покажу. Первинна діагностика. Первинна діагностика була вірна. Якорь теж потребує заміни. На превеликий жаль. Ну, задусили її. В чому, не можу вам сказати, але вона була задусена. Прям жорстко-жорстко, тому що регулятор досить, досить непогано виглядає, але не працює.